Знайомтеся, в мене крім котика ще є собачка, і це ось така шоколадна булка. Це Мія, і вона колекціонер бобрів. Найдіть просто от цього маленького бобра серед її колекції. Привіт! Ви на каналі Bratz Stories, і сьогодні в нас з вами буде велика розпаковка лялечок. От мені вже приїхала половина з тих, що я замовляла, про які я розказувала в попередньому відео. Тому сьогодні наше з вами відео буде складатися з двох частинок. В першій я буду показувати три найдорожчі лялечки в моїй колекції. Вони якраз до мене приїхали сьогодні зраночку. І ще е, друга частина відео буде складатися з ось цього великого пакету. Тут лот, який я викупила з Європи за три тисячі гривень. І ми з вами розглянемо, що ж туди входило. І давайте розпочнемо з лялечок, які наразі в моїй колекції найдорожчі. І перше, хто це буде, це ось така, на мою думку, неймовірна Ясмін Хіппі. Вона досить рідкісна, і рідкісна, в принципі, навіть не, не по тому, що вона дуже хайпова і так далі, а по тому, що її дійсно важко знайти в хорошому стані, дуже рідко їх продають. От мені вдалося викупити її ось в такому стані. Волосечко, в принципі, з ним все окей, воно не, не надламане. Єдине, потрібно буде його відновити, власне, тим методом, яким я користуюся, і, в принципі, їй нічого не буде бракувати. До комплекту мені не вистачає лише ось такого, такої пов'язочки зверху, і ще в неї була така рожевенька гітара, але я думаю, що я з часом знайду, і це також не буде проблемою. Мені вона і так дуже подобається. Тому ось така Ясмін у мене з'явилася в колекції. Згодом покажу її трішки детальніше. І давайте дивитися, хто у нас наступний. Наступна це ось така Феліція з колекції Sweet Dreams. Я взагалі дуже хочу зібрати цю цілу колекцію, вона мені дуже подобається е, таким домашнім вайбом, цими піжамочками, взагалі кольори мені дуже подобаються, як виглядають лялечки, і там не прям базові, а такі більш цікавіші. Е, ось, е, стан в неї задовільний, я б сказала, я її взяла за ось таку ціну, е, як на мене, супер. От, і то, вона мені дісталася як подарунок на день народження, тому мені все підходить і все ідеально. Єдиний нюанс, в неї ось тут є скол, Біля шиї. І е, ось тут була біля губи ніби така родинка, е, булавка. Е, дівчинка в дитинстві, на жаль, проколола, і це виглядало так собі, я її зняла. Але я думаю, що е, коли я почну їх відновлювати від кип'ятку, вона би мала затягнутися, а якщо вона не затягнеться, то я або залишу так, або назад поставлю цю булавочку, і мені, в принципі, буде підходити і так. Я вважаю, що я купила її за дуже хорошу ціну. Волосся тільки ось тут, саме по верху, не дуже в хорошому стані, але е, теж планую відновити і привести її в хороший стан. Давайте подивимося на неї трішки ближче. Тобто отут з волоссям все гаразд, єдиний нюанс – це ось тут на самому вершечку. Але, як на мене, за таку ціну цей стан просто прекрасний. У мене ще в комплекті до неї поставили... Так, що давайте подивимося, що нам тут поставили. Я бачу сумочку. Я думаю, що це сумка від Мейган з колекції Спорт Теніс. Здається, так. Тобто ось так вона виглядає. Так, далі. Щіточка. У мене вже дуже багато таких щіточок. Так, наступне це ось такі штани, але це точно не від Bratz. Так. Ще якась маєчка. Це теж не від Bratz, вона просто дуже великого розміру. Або від Bratz з тих років, які я не люблю, це після п'ятнадцятого року, дві тисячі п'ятнадцятого. От, і ще щось такого плану. Далі. <laughs> Ось така дуже-дуже fancy рожева, рожева сумочка. З такими зірочками, ну, до речі, виглядає прикольно. Так, і ще одна ось така пара від Феліції її е, взуття. Е, саме смішне, що я купила ще один лот е, ще до того, як е, придбала Феліцію, і там вже входило дві пари такого ж самого <laughs> взуття, тому е, я або їх залишу для своєї Феліції, яка в мене ось тут наверху стоїть, або просто продам, е, кому буде потрібно. Тому ось така друга лялечка. Е, і я ще забула додати за Ясмін, ось цю, за яку ціну я її купила. Ось тут прикріпляю. Як на мене, це також цілком хороша ціна за неї, тому що її продають прям дуже-дуже дорого. От, і стан в неї прям суперовий, вона в власному одязі, тільки бракує буквально аксесуарів і все. Отже, дві лялечки ми з вами глянули, і давайте дивитися на третю лялечку. Вона приїхала ось в такій коробочці. Як ви могли бачити, кіт вже почав її розпаковувати без мене. Так.
Ось такий пакетик з аксесуарами. Це я замовила додатково окремо до інших лялечок. Я це відставляю поки в бік. І сама ж лялечка. Я очікувала, що цю колекцію в пані Наталі не будуть купляти до кінця літа, і я куплю всю, тому що вона мені дуже подобається, але її якось розібрали зі швидкістю світла просто за один день, і я встигла викупити ось цю, коли з неї вже забралась бронь, тому що дівчинка перша забронювала, не купила її, і я після неї в черзі, в принципі, встигла викупити цю лялечку. Тому вашій увазі Кумі зі колекції Sweet Dreams. От, вона в суперовому стані, в неї все ідеально з обличчям, волосячком, в неї свій рідний аутфіт, взуття, і тут ще входить ще одна пара взуття, шортики, маєчка та її розчіска. От. Тобто ось таких наразі в мене є три лялечки, вони найдорожчі е, в моїй колекції. Я дуже excited, що мені вдалося їх знайти та купити. Буду їх всіх приводити в порядок. І також на майбутнє я планую ось тут на цій поличці зробити румбокс, власне, з ось цією колекцією Sweet Dreams та щось таке рожеве, нюдове, пастельне. В принципі, я дуже люблю ці кольори, і мені це дуже близько, і я би хотіла, щоб ця поличка виглядала саме так. Ось, буду вам все показувати. Я вже замовила туди меблі, різний декор, чекаю, поки це все прийде, і буду робити окреме відео. Так, і зараз ми з вами будемо розпаковувати наступний лот. Лялечки, які найдорожчі в моїй колекції, ми вже розглянули. Давайте я заберу поки все зайве. І я тепер вагаюся, що вам показати швидше, лот чи ще одну лялечку, бо я згадала, що в мене тут стоїть ще одна лялечка. Давайте почнемо перше з неї. Ще одна лялечка. У мене вже є така в колекції, але е, я цю купила швидше, ніж та, що в мене вже появилася в колекції. Тому давайте дивитися. Це ось така неймовірна Джейд з колекції Wintertime. Як я казала, я дуже люблю цю колекцію. Вона мене підкупила, зараз вам покажу, оцією всією мілотою, оцим няшеством. Я буду її приводити в порядок також, як і всі лялечки, але просто подивіться на неї, ну я не можу. Ну, вона дуже миленька і дуже-дуже красива. Як я казала, я хочу зібрати всю колекцію. Упс. У мене вже є ось така Хлоя в одязі від Дани, ну менше з тим. У мене вже є Джейд.
Ще одна Джейд. <laughs> Ось такі вони у мене красотки. Я думаю, що я одну буду продавати обов'язково, бо не бачу сенсу тримати в колекції дві. Але, як я вже казала, ця колекція супер-супер така вайбова, вона мені дуже подобається. Тут дуже багато різних детальок, їх хочеться переодягати, вони виглядають супер мило. От, і я надіюся, що я до кінця року зберу цілу таку колекцію. Так, відставляємо. До неї ще входили різні одяжки, ось такі штучки на ногу, е, на ноги, сорі, е, штани, кофточка дуже миленька, ось така курточка, дві сумочки, таких два рюкзачка, один такий пушистий і такий прям звичайний. І також ось такі санчата. Я надіюся, я зимою зможу зробити якусь їм фотосесію. <laughs> Я взагалі ще до цього не дійшла, але мені дуже подобається, коли колекціонери роблять якусь тематичну фотосесію для лялечок. Це виглядає дуже-дуже красиво. Надіюсь, що коли я успокоюся вже зі своїми поличками, я дойду до того, щоб їх можна було гарно пофотографувати. А в загальному, так як я раніше була фешн-ілюстратором в діджиталі і так далі, я задумуюся про те, щоб зробити свою кастомну лялечку Bratz. І, скоріш за все, це буде до Хеллоуіну. Я хочу зробити якусь дуже-дуже прикольну, можливо, по образу, який був минулого року в мене. Ось тут зараз вам прикріплю. Як на мене, це буде виглядати дуже красиво саме на Bratz, особливо, якщо це застилізувати ем, прямо з всіма деталями та аксесуарами. Тому обов'язково слідкуйте за моїми відео там в Інстаграмі чи Тіктоці, чи тут на Ютубі. Ось. Буду все показувати. Я ще поки що пробую різні формати, стараюсь по-різному записувати, щось показувати, експериментую, тому е, буду дуже вдячна вам за вашу підтримку, можливо, якісь поради або е, якісь питання, що би ви хотіли обговорити зі мною, чи щоб я вам показала. Я знаю, що багато хто чекає огляд на повну колекцію лялечок, які в мене є. Я думаю, що ми з вами будемо мати ще одне відео про другу частину цієї великої посилки, що я замовила. І після того я їх приведу в порядок та вже з ними в красивому вигляді знімлю вам таке велике-велике відео і покажу кожну лялечку детально. Ось, і давайте ми вже перейдемо з вами до лоту, який я викупила за три тисячі гривень. Тут декілька лялечок прям різних і дуже багато аксесуарів. Давайте я буду відставляти ось так його в бік і буду звідти витягувати лялечок. Перше, хто в нас є, Сирена, або як, я не знаю, як її правильно, це з колекції Sweet Dreams. Тобто в мене, якщо ми так візьмемо, з цими двома, у мене є вже три лялечки з колекції Sweet Dreams. Мені ще потрібно знайти Хлою та Ясмін, і в мене вже буде повна колекція, вони мені дуже-дуже подобаються. Ну, звісно, їх хочеться привести чим швидше в порядок, тому я зараз допишу вам швиденько відео і побіжу їх купати та проводити всі спа-процедури. Так, далі. Хоча чекайте, я вам її детальніше не показала. Вона, звісно, грязна і дуже сильно зачухана, але давайте все ж покажу. <laughs> Ось в такому стані. З волоссям все ок, його просто потрібно нормально помити. На лиці е, вона брудна, я попробую це повиводити угрисолом, як я робила на інших лялечках, побачимо, що з цього вийде. Тому ось така лялечка, це номер один з лоту. Далі. Далі у мене є ще одна ось така лампа прикольна з колекції Jenny Magic. Не знаю, чия вона, у мене вже друга така лампа. Ось тут у мене є ще одна, тому я думаю, що я одну продам з ось цією Jade, що в мене є на поличках. Я вам показувала в Тіктоці, як я замовила для неї одяг на AliExpress оригінальний, переділа її, привела в порядок все волосечко і, в принципі, вона вже готова до продажу. Тому слідкуйте в моєму телеграмі, я буду виставляти всіх лялечок, яких я зараз буду продавати. Далі. Давайте знайдемо якусь лялечку. Так, це в нас Хлоя з <laughs> колекції Jenny Magic. Коротше, цей лот дешевий, і тут ляльки дуже зачухані, ну <laughs> прям максимально. Поки що це, напевно, лялечки, які приїжджали до мене в найгіршому стані, але я такого не боюсь. Я знаю, що я їх зможу швиденько відновити, це не є проблемою. От, вона, в принципі, на лиці чиста, єдине, що тут є коцка на губі, це не страшно, це також можна виправити. Оці всі ниточки, які стирчать на одязі, вони мене дуже сильно завжди бісять, тому я стараюся манікюрними ножничками їх всіх швиденько попідрізати, і мені так подобається набагато більше, вона виглядає більш акуратніше. Ось, тому друга лялечка з нашого лоту ось така Хлоя. Так, далі хто в нас? Так, це прям, ну... Я, звісно, ніколи не провіряю е, оці шарніри, щелчки і так далі. Я цим не заморочуюся, але для мене головне, е, щоб не було такого. Ну, типу, состояние, не стояние. Просто. От. Це в нас хто взагалі? Це Ясмін. Е, яка це колекція, я наразі не знаю, але давайте я вам її покажу трішки ближче. Ось так вона виглядає.
От. В неї тут чобітки класичні такі, я б сказала. Можливо, якось тіло можна відрегулювати. Я ще цим ніколи не цікавилася, щоб вона оце так не теліпалася, як не знаю хто. От. Так що це ось поки що третя лялечка з нашого лоту. Давайте дивитися, хто у нас там далі. Так, далі знову Ясмін. Е, так, зараз я поправлю її ножки. Ноги тут теж щось з ними не то. Е, голова тримається, все окей. Ось так вона виглядає. Теж зачухана, ну нічого не зробиш, тут цілий лот такий. Е, от, я буду її продавати точно. Е, подивлюсь ще, чи в неї все ок з ногами, і якщо ні, то я це врахую в ціну також, але вона буде йти на продаж. Це вже четверта лялечка з нашого лоту. Так, хто в нас там ще є? О, в нас є ось така Хлоя. Е, зараз я поправлю. Новорічна. Ось такий зачухіч. Вона е, виглядає, в принципі, ок. Не плач, помиєм, так що все нормально. Е, відчухаю її, причешу, можливо, зроблю таку прикольну зачіску їй, е, як е, з хвостом і... Коротше, як цю, що я робила своїй на ковзанах, мені ця зачіска дуже подобається. Е, можете загуглити, згадала, як в, колек... в колекції Sleepover. От, в дівчат там така зачіска, мені дуже подобається, думаю, на ній теж буде виглядати прикольно. А, і ще, здається, до неї я на фотках пам'ятаю, е, йшла корона. Ми перше розглянемо лялечок, а після того я витягну все решта, що там є в пакеті. І це вже в нас раз, два, три, чотири, п'ять, п'ята лялечка з цього лоту. Наступна. Так, хто в нас наступний? Наступна це Саша. Я наразі теж не знаю, з якої вона колекції. От. Ось так вона виглядає. Можливо, ви мені підкажете, що це за колекція, тому що я поки що взагалі не розумію. Стан в неї хороший, і волосся також дуже в хорошому стані. Не бачу ніяких коцок, просто потрібно помити та причесати. Тобто її прям, ну, вона не є якоюсь зачуханою. Це, напевно, єдина лялька поки що зі всього лоту, яка е, така в нормальному стані. От. Мені ще подобається, що в них всіх є, в принципі, взуття, і мені не потрібно буде знову докупляти сто-п'ятсот пар е, різного взуття. Далі.
Так, це в нас Jade. О, цю колекцію я знаю. Зараз я вам покажу. Це колекція Design by, і там, там Jade, Хлоя і так далі. От, ось так вона виглядає. Ну, вона теж трішки зачухана, але не страшно. У мене з цієї колекції є е, Саша, я вам вже її показувала в минулих відео. В принципі, з волоссям все ок, просто потрібно нормально вичесати і теж привести в порядок. Так, і це в нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це вже сьома лялечка з лоту за три тисячі гривень. На хвилиночку. При тому, що там не такі вже й погані ляльки. І остання лялечка це... Вона дуже в поганому стані. Я е, на фотографіях думала, що вона буде в кращому стані. Ну, принаймні, надіялась на це. Це, здається, Фіана з колекції Midnight Dance. Е, ось так вона виглядає. Ну, такий прям зачухіч-зачухіч. Е, є її взуття. Єдине, воно пустило прям колір е, на цей. Пустило колір на, боже, ну, на шкіру, типу. От, е, тіло нормальне, тримається, все окей. Треба її гарненько помити. Е, от, я бачу, що в неї шия склеєна. Я цього теж на фотках не бачила. Я бачила тільки потерту губу і те, що волосся потрібно привести в порядок. Ну, вона прям супер зачухана. Е, от, і я знаю, що до неї там входить одяг, вішак. Так, ось такий вішак до неї входив. Що в нас тут є? Є її накидка, ось така чорненька. Давайте одягнемо. Так. Ой, ну вона з накидкою дуже класно виглядає. Особливо, як привести її в порядок, мені дуже подобається. Є ще від неї штани, зараз я їх знайду. Так, ось її штани. Єдине, що нема, це її кофти, ось цієї такої прикольної. Але я думаю, що я згодом е, знайду або продам цю і куплю собі просто е, іншу. Але все ж я все одно буду її приводити в порядок, щоб, в принципі, можна було її продати. Тобто це вже восьма лялечка з цього лоту. Е, саме по ляльках ми вже закінчили. Е, є ще багато різного одягу. Ось такий жакетик.
Так, дві пари штанів. Такі звичайні та з бантиком. Е, о, є ще пояс. Е, це від Jade з колекції Design By. Е, бачу, з колекції Jenny Magic є від Хлої ось ця спідниця і топ. Я буду її по-любому передівати в це, бо те, що я показувала, в чому вона приїхала, мені максимально не подобається. Бачу ще ось таку кульку від Хлої, теж Jenny Magic. Одна туфелька. Може, в когось є ще одна, я би купила, так що скажіть мені. Далі, це в нас сумочка від Midnight Dance. Отак залишу її. Так, що в нас ще є? У нас ще є ось така спідничка. Боже, тут стільки всякої якоїсь шерсті, волосся. Ось така спідничка. Ось такий топ. Я думаю, це типу якось разом мало бути. Е, так, є ще ось такий фіолетовий топ. Не знаю, звідки він. І є топ від Sweet Dreams з цієї сирени. Єдине, що бачу тільки топ, низу не бачу. Так, що в нас ще тут є? У нас є подушечка від неї. Ось така дуже-дуже миленька. Так. Є ще плакат. Не знаю, на що його поставили, бо він прям розвалюється. От, я його викину, він мені не потрібен, але <laughs> давайте я вам покажу. От. Ось такі вони тут. Ну, він прям реально розвалюється. Вони типу такі, беріть все, нам це не надо. Так що, от такий ще плакат сюди входив. І що в нас ще є? Так. У нас ще є е, одна, е, один капчик. <laughs> Я це просто туфелькою не назву, це капчик е, від Сирени, теж з Sweet Dreams. І є ще два пакета е, різних аксесуарів, взуття, окулярів. Ну, тут прям дуже багато різної дрібідені. Не знаю, як вам це е, показати. Просто покажу отак пакет. Там корона, аксесуари, телефони, заколочки, дуже багато е, різних сережок, е, якогось, е, е, якісь губні помади. Коротше, вода, все на купу. От. А в цьому пакеті, давайте подивимося, що тут. Так. Перше, що мені зразу падає в очі, це ось таке взуття, як від відьмочки, яка у мене є. Я думаю, що воно би прикольно зайшло на цей кастом, що я хочу зробити до Хеллоуіну. От. Є ще На ноги ось такі типу гетри. Це, здається, від колекції Treasures, там де піратки. У мене, до речі, жодної дівчинки звідти немає. В принципі, мені ще просто не вдалося знайти по хорошій ціні і викупити. І я думаю, чи вона мені взагалі потрібна, тому що не так-то мені вони і подобаються з тієї колекції. От, є дві, три, <laughs> три пари окулярів. От, такі прям рожеві, фіолетові і ще одні рожеві з чорним. Вони так виглядають прям, ну, дуже-дуже цікаво. Так. Бачу взуття, і в мене є така Ясмін з колекції Pampered Pets, якось так вона називається. Вони такі е, фіолетові з золотистим. І е, ще є взуття від е, Хлої, це, здається, Хлоя, а може Фіана, е, там, де вона як балерина. Ось такі вони. Е, от. Мені вони, до речі, подобається, можливо, в подальшому я її занесу в свій віш-ліст і куплю собі у колекцію. В принципі, ми з вами все вже розглянули. Наразі це весь лот, який був в пакеті за три тисячі гривень. Як на мене, вісім лялечок і дуже багато різного барахла до них. Хороший варіант і вигідний. Єдине, що потрібно потратити свій час, щоб привести це все в порядок. І також я прям не можу налюбуватися своїми лялечками. Це, це моя гордість колекції буде. Вони дійсно чудові. Дуже-дуже мені подобаються. В першу чергу буду проводити в порядок їх і в TikTok викладу, що в мене вийшло. От, і коли я вже приведу їх в порядок, ми з вами будемо оформляти ось тут на поличці Roombox. Тому дякую вам за увагу, слідкуйте за новими відео і всім па-па!